Маю чудовий лайфхак, як спілкуватися із хейтерами у інтернеті. Насправді це не хейтери, це ваші помічники. Вони допомагають просувати ваш аккаунт, щоб його бачила більша кількість людей, ваших непідписників. Тобто людей, які на вас не підписані, вони б ніколи про вас не знали, якби не ці люди, які залишають неадекватні або напівадекватні коментарі під вашими публікаціями. Так от, лайфхак. Треба з ними спілкуватися як із обмеженими, як із хворими людьми. Ну, тому що вони дійсно ментально не зовсім здорові. Здорова людина ніколи не буде а, до незнайомого приходити і писати е, якусь там бяку у коментарях. Вони приходять нездорові до вас. І ваше завдання, як у того психолога, що від суїциду врятує, рятує людей, продовжити з ними спілкування якомога довше. Згадайте, як у кіно, коли, наприклад, суїцидник сидить на е, даху або у вікні і викликають спеціально навчену людину, щоб вона з ним якомога довше говорила, щоб встигли приїхати рятувальники і цю людину з вікна зняти або з даху. Так от і тут так само ваше завдання з цим обмежено <laughs> розумним е, співрозмовником якомога довше затримати бесіду на вашому аккаунті, щоб він не пішов, не поніс своє лайно іншим, хай він краще проведе свій час разом із вами і підвищить охоплення вашого облікового запису, вашої публікації. І це буде вам на руку, це не коштуватиме вам нічого, але якщо у вас мета підвищити охоплення вашої публікації, то цей так званий хейтер чудово із цим впорається, якщо правильно з ним комунікувати. Не дякуйте.